Добрий день, друзі. Сьогодні знову до вашої уваги отакі от кронштейни фонарів задніх нашого виробництва. От вже прийшли наліпки, понаклеювали ці наліпки. Отак воно виглядає. Отак от воно буде до вас їхати. Наліпки будемо давати на ваш вибір. Тобто, ну, це виставочний зразок. Отакі от зразки зробили, а потім вони будуть без наліпок. І ви, коли замовляєте, просто кажете, хочу напис Беларусь там білого, червоного, зеленого або синього кольору. Так само МТЗОК, в таких самих кольорах. три міліметри товщина цього кронштейну. Дуже такий дебелий, вивернути майже неможливо. Тут у нас додаткове кріплення під фару, якщо вам треба. Встановлюєте лівий, правий, кріпите на штатні місця, там де кронштейни у нас, кріплення задніх фонарів, і насолоджуєтеся. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на макеті на нашому. Це у нас передні кронштейни отак от виглядають. Так, також от напис, бачите, у нас от МТЗОК, додаткова фара встановлена. До речі, отака фара шістсот гривень, сто сорок чотири вати. По розмірам можете зорієнтуватися, от як вона відносно фонаря виглядає. Потужне освітлення таке і виглядає цікаво. Так, от у нас фонарь встановлений. Бачите, так, на штатне кріплення. Ну, тут на один болтик його наживили, так на два воно кріпиться. На штатне місце воно кріпиться. Отаким чином от дроти заходять туди у нас до фонаря. Тут ми заглушечки поставили. До речі, отакі заглушечки по десять гривень. Це оригінальні. Кажете, під який ключик, і ми вам можемо їх відправити. Так, отак от ліва сторона. І отут у нас от права сторона отак само виглядає. Бачите, можна встановити додаткову фару. Ну, наприклад, або отаку, або можете вибрати інший варіант. Я вам покажу зараз, як виглядає інший. От, наприклад, тут на шістнадцять діодів отака от квадратна фара. Також можна встановити. Так, отут у нас от правий. От у нас правий отак от виглядає. Е, якщо вас зацікавила дана пропозиція, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. Е, для тих, кому потрібно відправлення в Молдову, за цими номерами з Сергієм, будь ласка, зв'язуйтесь. І кому України Балтії з Міндаугасом за цим номером, будь ласка, зв'язуйтесь. Дякую вам, друзі, за перегляди. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.